Провели сьогодні превентивну роботу з однієї із громад, яку знаходиться в обслуговуванні. Нагадали мешканцям громади щодо заборони спалюванню сухої рослинності та її залишків, нагадали про адміністративну відповідальність у разі спалювання. Також провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дій у разі виявлення вибухових, вибухонебезпечних предметів. На жаль, на територіях багатьох громад в Запорізькому районі люди спалюють. І навіть маленьке багаття може призвести до значної пожежі, яка завдасть шкоди як і довкіллю, так і самим мешканцям громади. Тому ми вкотре ще нагадуємо про заборону спалювання сухої рослинності.
Спалювання сухої трави, гілок, листя, полів – це не призводить до покращення врожаю, а навпаки, гине, погіршується мікрофлора, яка має важливу роль для біологічному процесі. І щоб відновити після таких масштабних пожарів вродючість ґрунту, це треба п'ять-шість років. В період збирання врожаю техніка чергує на полі з спеціальними агрегатами, з плугом, з дисками, з водою, щоб зразу уникнути наслідки пожежі.